Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Давненько до вас не виходили так. Що ми? Ми сьогодні все-таки зібралися з силами, не силами, просто натхнення прийшло, кукурудза закінчилася, то будемо сьогодні прибирати курей, які залишилися, там 5 штучок. Все-таки прибираємо господарство. Так, в селі без господарства можна прожити. Ну, трошки невигідно, а потім по весні буде видно. Але вони не несуться, виросли, винесли вони вже те, їм вже 2 роки. Так що приберемо, а потім будемо дивитися. У нас сьогодні сонечко, морозець, передають, що ще морози будуть, щось зима ця затягнулася. Слизько, вчора така погода була, що <laughs> вийшов і ти лежиш. Я 3 рази лежала, у мене рука тут болить, піднять важко, на одному і тому самому місці. Зараз вставлю туди трошки далі, яка в нас була погода. Можна тільки рачки лазити. Все, друзі, півгодинки і ми роботу зробили. Зараз поставлю. Патрять швиденько, просто що холодно, ну ми в літній кухні раз-два і зробили. Зараз підемо в хату розбирати. Пошмолить ми вже пошмолили. Така <laughs> неприємна роботка залишилась, ну нічого, вже все. З господарством поки завершили. Якось буде незвично, звикли, що постійно щось тримали останнім часом. Ну, поки отак от, а далі буде видно, що вже я казала. Пішли в хату, бо вже холодно. Це вже наступний день. З курочками ми розібралися, прибрали швиденько, просто не було світла, так темно вчора якось було знімати, бо ми це ввечері розпочали робити, але справились швидко, бо там немає з чим працювати. Це не качки, не гуси, що там довго треба обирати. А курочка раз-два. Невеличка розпаковка сільського <laughs> магазину, супермаркету. В погребі були. Дістала картоплю, буду варити борщ. Картопля не померзла, і то добре, бо в нас зверху іній пішов і щось зібралося до погрібу. Це за більше як 5 років, як ми тут живемо, перший раз, що так, то завжди все добре було. Але банки не замерзли, все нормально. Помідори дістала, потім моя нашумівша морква, так, нашумівша, бо багато хто мені писав, що я <laughs> тю-тю, нащо я це роблю, закриваю моркву в банки, якщо є морозилка. Ага, зараз морозилка така, що нічого туди не покладеш. Смалець, шкварки хочу зробити вертуту, тільки не знаю де, хочу в цій сковорідці спробувати. І капусточка. І на борщ, і хочу замаринувати, якось зробити такий салат. Так що ось такі справи. У нас сьогодні мороз зранку був мінус 16. Та я швиденько ось вийшла, зараз буду йти вже до хати. На вулиці прохолодно, але сонячно. Дуже сонячна погода така.
Ось такі в нас справи. Йдемо готувати їсти. Погода воно, яка сонячна. На сонечку так тепло стояти. На сонці і розтає. В принципі, ну як, мороз то є, але на сонці <laughs> показує плюс. Оце як буде розставати, в нас тут води знову буде дуже-дуже багато. А поки зараз дивіться, що у нас тут. Женя вийшов. Буся також вийшла на прогулянку. Що там, Буська?
Буся.
Ти ж кажи, неси мені, а вона не тобі, вона від тебе. Буська. Сідай на санках, Жека тебе покатає. Катав? Я й так і подумала. Ой, ой-ой-ой. Каже, і я буксую, всі буксують, їдуть, да? Ой, а на сонці і тепло так. О, таке життя в селі, да, каже? Вийшла з хати і хожу, гуляю. Проситься, вже почала проситися сама на вулицю, тому її випускали. А це буває, до дверей вже йде сама. Ми зараз будемо обідати. Борщ я вже зварила, картопля майже доварила. Зараз винесу в літню кухню, бо світло тут вимкнули вже. Ще там <clears throat> биточки ті вафельні такі з фаршем зробити. І далі буде видно, що. А ми зараз будемо обідати. Якось пізнувато вже там друга чи третя година, але <laughs> захотілося, тож буде. Зробили ось такі кораблики, ми кажемо, поки світло було в мікрохвильовці, там 15 хвилин і готово. Ми вчора такі робили, і сьогодні Женя сказав, ще хочу. Тож зробили, він каже, я дуже люблю сало. М'ясо ми не їмо, зато сало полюбляє. Каже, я любитель сала. Кажу, молодець, помідорчики. Рибка вчора ще залишилася. Компот он з цієї, як же ж її, полунички. І дістала ось ляшечку Максу, може, захоче.
З бульйону, бо курочку варила. Так що ось така в нас зараз смакота. Аж слинки течуть, їсти хочеться. Так що всім смачного, хто також снідає, обідає, вечеряє. Ну і нам також. Хлопці, давайте, будемо їсти та будемо далі щось робити.
Я вже майже все зробила те, що планувала, залишилось ось вертуту зробити. Тісто я залишу в описі, можливо, комусь знадобиться. Це те тісто, на якому я роблю піцу, але тут тоненько-тоненько розкатала. Начинки я багато не беру, мені подобається, коли не така жирна ця вертута виходить. Для мене це смак дитинства, так робила бабуся. Але вона це робила в печі, або духовка така, та, що в пічці була, така залізна. Ми зараз таку духовку використовуємо, коли коптимо м'ясо. Так що на сьогодні оце в мене все. Зараз вже будемо відпочивати. Та сильно, в принципі, воно і не заморюєшся, не втомлюєшся. Але якось останнім часом такий настрій. І останнім часом мені довелося не тільки в коментарях спілкуватися з людьми, а вживу останні дні. І у всіх він такий цей настрій. Дуже якось все так. Хоча налаштовуєш себе, налаштовуєш, а воно якось не дуже то й налаштовується. Так що зараз піду в літню кухню туди, там смажити. Ось так от. Тож, зараз я буду брати ось сковорідочку і відправляти це сюди. І йду в літню кухню все це смажити.
Ну і ось така вертута вийшла. Що я хочу сказати? Вона не така, як просто смажити в олії на сковорідці. Ну, не пиріжки, як смажені, пухкіша, смачніша, не така жирна, але все-таки не так, як в духовці. Смачна вона. Хоча, знаєте, оце хліб я робила на сковорідці, то він піднявся так гарно, бо не було начинки. А тут вже є начинка і така жирненька, то вже трошки не так. Схоже до того смаку, як в духовці, але не те. Хоча смачно. Смачненько. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.